Всім привіт, друзі! Мене звати Макс Льодін, і сьогодні ми говоримо про антидетект браузер. Що це таке, як ним користуватись та для чого він потрібен в рамках арбітражу трафіку. Поїхали! А перед початком цього відео рекомендую зареєструвати аккаунт партнерці PDL-PROFIT. Посилання буде в описі під цим відео. Партнерка спеціалізується на такій вертикалі, як МФО, яка ідеально підходить для новачків. Вона максимально стійка до банів, а партнерка пропонує велику купу оферів в рамках цієї вертикалі. І ще також рекомендую переглянути повний огляд, прикріплю його ось тут, а ми йдемо далі. У кожного онлайн-юзера є свій унікальний fingerprint. Це набір параметрів, який користувач залишає по собі, перейшовши на будь-який сайт. Тобто, якщо ви перейдете на сайт, наприклад, Facebook, то Facebook буде знати, з якого пристрою ви сидите, який у вас айпішник, який юзер-агент, можливо, ви зайшли з телефону, яка версія прошивки вашого телефону. Є величезний набір параметрів, по яким вас можуть ідентифікувати як ви. Тобто анонімності у вас немає. І от саме антидетект браузер дає вам цю анонімність. Вас не можуть відслідкувати і зрозуміти, що це саме ви. Для чого взагалі потрібна ця анонімність, унікалізація профілів, так і так далі, і так далі. Для чого це все? По-перше, для того, щоб вас не банили пачкою, зв'язавши по якомусь одному з параметрів. Наприклад, ви створили 20 YouTube каналів або 30 аккаунтів в Фейсбуці для того, щоб заливати трафік. Ви створили їх на одному айпішнику, і ви просто навіть не запустите рекламу, тому що по ось цій одній айпішці система безпеки Фейсбуку вас зв'язує і просто вибанює всі аккаунти к чертям, і у вас більше до них немає ніколи доступу. Будь-який наступний аккаунт, вас уже вашу айпішку помічають в, скажімо так, чорний список, і ви вже ніколи не зможете створити свій аккаунт в рамках цієї системи. Будь-яка масова діяльність, якщо вона однотипна, вона буде банитись будь-якою соцмережею або платформою, на якій ви збираєтесь працювати, діставати звідти трафік під ваші офери. Це все зроблено для того, щоб не було переспаму, це все можна зрозуміти. Платформи також бережуть свою репутацію, вони не хочуть, щоб у них було купа фейкових аккаунтів, які тільки лайкали один одного, а жива аудиторія просто не могла спілкуватись між собою, тому що були по такі там полотна, наприклад, з маслайкінгу або реклама б тільки якихось незрозумілих товарів би їм показувалась. Всі хочуть бути в якійсь адекватній атмосфері, в адекватному середовищі, так, і тому платформи борються з арбітражниками, а арбітражники борються з платформами, і отут іде ось така боротьба. І ось цей функціонал дає змогу перемагати на якійсь короткій дистанції ось ці платформи. Тому що якщо ми зробимо різні аккаунти на різних IP-адресах, ми зробимо там різні юзер-агенти, Ми, ну, тобто повністю змінимо наш fingerprint, і це буде як 100 різних людей, то вас будуть банити не відразу все, <laughs> так, а по одному. Тому що, ну, аккаунти це ж все одно, як сказати так, розходники. Тобто кожен аккаунт рано чи пізно забанять, просто це треба прийняти і зрозуміти. Аккаунти вічно не живуть, треба просто знайти модель і математику побудувати так, щоб ви встигали окупити цей аккаунт до тих пір, поки його не забанили. Так історично склалось, що ми юзаємо Antic Incogniton, він, звичайно, не найкращий на ринку, я впевнений, що є набагато кращі. Ми ним почали користуватись, використовуємо до сих пір, базові потреби він закриває. Якщо ви користуєтесь чимось іншим, то напишіть чим в коментах під цим відео, мені цікаво буде почитати, і напишіть переваги, чим би він відрізнявся або чим він краще від нашого антика. Зараз переходимо до огляду, як ми користуємось і взагалі що маємо, те маємо, покажу. Ось так, друзі, виглядає наш антидетект браузер. Тут ми перейшли, я вже в нього ввійшов, так, інкогнітон так виглядає. У нас по факту кастомний профіль на 2000 аккаунтів, так, використано 1829. Ну, звичайно, там деякі варто почистити, десь приблизно 1500 точно аккаунтів YouTube каналів у нас є. Тому далі, що в нас тут є? Управління командою, так, тут ми можемо зробити роль, видати цю роль якомусь учаснику, так, наприклад, є адміністратор, є байер, є помічник, ви створюєте цю роль, потім видаєте. У нас побудовано все дуже просто, є групи ось тут, так, і тут видно, що це помічник, це там такий, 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 тобто є група, наприклад, помічник Макса, так, і я до цієї групи видаю доступ створюю роль помічник Макса, видаю до цієї групи доступ і прикріпляю цю роль до нашого юзера, наприклад, моєї помічниці, яка там бере і працює з цими аккаунтами. Вона в рамках цієї групи додає профілі, вона в рамках цієї групи веде всю свою діяльність, завантажує відоси, потім я можу прийти, зайти і перевірити, а що ж вона тут робить. Тому от антидетект браузер, ще його одна фішка і плюс його в тому, що є командна робота, в якій ти можеш контролювати, що роблять твої підлеглі по факту. Так, ти можеш в рамках цього ще й будувати якісь туторіали та навчання, так, показувати людям, як вони мають працювати з цим браузером, а потім перевіряти все в режимі онлайн. Тобі не треба там заходити в їхній аккаунт, так, чи розбиратись в чомусь. Ти просто з свого аккаунту зайшов, подивився, які в них є профілі. Так, ну про управління командою поговорили. Так, а в нас тут іще 16 користувачів, 15 використано. Далі, наприклад, давайте я в свою групу зайду. Так, в мене тут дуже мало всього, через те, що я по факту ручками зараз практично нічого не роблю. Тут працює в основному моя помічниця і люди з команди, в яких також є помічники, вони їх контролять. Тому давайте ми створимо новий профіль.
Створюємо новий профіль. Назва профілю можете назвати, як вам заманеться, але краще в рамках команди, якщо ви будуєте якусь систему, треба створити якісь шаблонні назви. Наприклад, географія, ніша, хто відповідає, хто залив. Так, ну, або який офер, так, якщо там по оферам ще можна сегментацію якусь робити. Тобто краще в назві профілю відразу, щоб була якась інформативна історія, щоб відразу можна було зрозуміти, а що це за канал. Якщо в ідеалі можна ще там додати якийсь унікальний ідентифікатор каналу, якщо ми робимо це з ютубчиком, так. Звичайно, ти начебто хочеш <laughs> зробити так, щоб все було стандартно, стабільно по системі, щоб всі робили, але по факту роблять всі, хто кому як хочеться. Ти дивишся, ну, якщо їм так зручніше, звичайно, ти кажеш, що, ну, напевно, давайте по-іншому, але працює вже як є. Ми також не ідеальні, тут багато є косяків і в нас також, хоч я там і розповідаю, що треба робити, але по факту навіть в рамках своєї команди не завжди все виходить так, як я про те говорю і розповідаю. Так, новий профіль, створили профіль, потім група, ну, в рамках цієї групи ми її створюємо, ну, тут так, Макс і група, ми не змінюємо її. Тут у нас операційна система, Linux не рекомендується, не знаю, для яких це задач, ми поки також не користувалися. Ми зазвичай використовуємо Windows, можна генерувати свій відбиток, так, тут ось екран змінився і, наприклад, якийсь шрифт змінився. Так, якщо ми генеруємо новий там медіа, от устройства також міняється. Так, і ми можемо згенерувати новий відбиток. Тут, в принципі, ми більше нічого зробити не можемо. Ми зараз уже можемо створити цей профіль, але по факту поки ще зарано. Ми переходимо в розділ проксі, і тут от саме цікаве, зараз поки що цього проксі в нас немає. Так, ми можемо і без нього, якщо ми створимо аккаунт, ми в нього зайдемо вже з IP-шником нашим основним, з якого от я зараз вам там віщаю, записую все на свого основного IP-шника. Тут виникає питання, а де взяти проксі? Я можу рекомендувати сервіс KeyProxy.net, ви можете в нього зайти. Тут є доступ і безкоштовна можливість взяти проксі на 24 години для тесту. Тут мобільні проксі, ціна від 10 баксів, безкоштовний тест на одну добу є. Є унікальний мультипорт, але його по факту використовують або для DDoS, або для маслайкінгу. Ми ні тим, ні іншим не користуємось. Так, мультипорт — це по факту, щоб кожен новий запит відбувався з нового айпішнику. Вам це по факту не потрібно, якщо ви запускаєтесь на ютубчику або ви запускаєтесь таргетом. Якщо у вас кожен новий запит в рамках одного вашого особистого кабінету буде з іншого айпішнику, то вас ще швидше забанять. Тому є ротатор проксі, тобто ви зможете змінювати проксі за посиланням. Так, от є тут навіть, от дивіться, посилання на зміну IP. Якщо ви будете на нього натискати, у вас IP-шник буде змінюватись на новий. І от є логін пас, так, ну, тобто все видається в ось такому доступі.
Є оператор, там, по-моєму, Vodafone і Kyivstar. Так, і ще, друзі, можу сказати, що знижка 15% за промокодом YOUTEAM15. Я знизу його прикріплю, можете перейти, подивитись, і буде у вас ще й додаткова знижечка на ці проксі. Тому давайте ми зараз просто візьмемо ось тут SOCKS. Проксі сервер IP порт, ми SOCKS 5, проксі сервер IP порт, логін, пароль. Логін, логін, пас. А де в нас тут логін і пас? От наш логін і пас. Ротація. Так, посилання для ротації. Це я вже його скопіював. Сюди ми його додаємо. Перевіряємо проксі сервер. Все, проксі підключений. Код країни, так, ну, зрозуміло, Україна, Київ, все є. Можемо натиснути кнопочку "Створити профіль". Звичайно, в цей профіль ще можна вигрузити всі куки з якогось минулого аккаунту. Ви можете дублювати аккаунт, але це вже далі. Якщо ви створюєте, ви можете створити ось так і далі вже нагулювати куки самому. Тобто, що таке куки? Це там історія браузера, так? Якщо ми створили, тепер ми можемо просто відкрити. Ага, мені ще треба оновити браузер. Давайте оновимо. На монтажі, я думаю, це обріжуть. Відкриваємо. Що ми бачимо? От наш новий профіль. Як він називається, ось тут по факту так ви його і бачите. Звичайно, якщо ми змінимо назву на будь-яку іншу, ось тут ви будете бачити іншу назву. Ви можете створити, ну тут уже, дивіться, <laughs> що тут у мене російський добровольчий корпус. Ну, тобто сама стандартна історія будь-якого юзера, в якого немає історії, що він може шукати. Ось такі запити. Це не мої запити, на 8 квітня гороскопі ще людина може шукати. Ну, по факту, і тут у вас вже зберігається ваша унікальна історія в рамках цього браузеру, і ви можете створювати таких сторінок багато для того, щоб заходити з новими, по факту, відбитками в будь-який з аккаунтів, для того, щоб потім заходити на той самий ютубчик чи на той самий Facebook. Так? Ми працюємо з Ютубом, у нас всі YouTube канали, і от так воно по факту і виглядає. Пробачте, що сталося з пошуком. Бачите, як працює все це, ну, наприклад, там авто.
Працює швидко, швидкість залежить від вашого провайдера проксі сервісу, яким ви користуєтесь. Так, у нас є і свої проксі, які ми піднімаємо для себе, користуємось різними сервісами. От зараз в цьому відео порекомендував вам один, в описі буде на нього посилання. Я надіюсь, що ви змогли розібратись, як працювати з Incogniton браузером. Цей браузер мені не заплатив ні копійки, тому якщо ви власник якогось іншого антика, який адекватний, класно працює, але ви готові працювати в якійсь колабі, так, ви нам або браузер безкоштовно, я вас додаю там кудись в розділ з нашими партнерами і про вас розповідаю, ось так, як в цьому відео. Тому що Incogniton, якби це все на таких ніяких не партнерських, а звичайних умовах, де я просто розповів, чим ми користуємось. Хотілося б працювати з якимось партнером в рамках от саме антика браузера, з яким ми можемо будувати якісь довгострокові відносини, тому що ми медійно також стараємось розвиватись, і чому б нам не розповідати про продукт, який ми користуємося, і отримати за це якусь комісію, або, як варіант, як зараз, так я розповідаю і за це нічого не отримую. Тому, друзі, я також, скажімо так, підприємець, так, мені б хотілося працювати з класними продуктами, які я можу рекламувати і на цьому також заробляти якісь додаткові кошти. Поки що з цього відосу про Incogniton, якби в нас партнерських умов ніяких немає, просто розповів вам, як воно є. На цьому все, друзі. Надіюсь, ролик вам зайшов. Якщо так, обов'язково ставте лайк, задавайте питання свої в коментах, відповідаю на всі. Дякую, що переглянули цей відос до кінця і до зустрічі!